Стильна двокімнатна квартира з дизайнерським ремонтом, шістдесят один метр квадратний, Івано-Франківськ, житловий комплекс Опришівська Слобода. Друзі, ось так у нас виглядає кухня-вітальня. Робоча зона кухні повністю укомплектована меблями та дорогою технікою. Є розкладний обідній стіл з стільцями, велика шафа, а також зручне робоче місце. На стінах ем де еф панелі. Ви тільки гляньте, як все гармонійно поєднується. Є велика шафа при вході в квартиру і перейдемо у санвузол. Подивіться, як класно виглядає ванна кімната. Тут у нас є накладний рукомийник, дзеркало з підсвіткою, інсталяція з туалетом, тропічний душ з трапом і по ліву сторону тепла стіна. В квартирі індивідуальне газове опалення, є два кондиціонера на охолодження та обігрів і тепла підлога. Так у нас виглядає спальня, вона є досить великою, є б'юті-зона, вікна виходять у затишний двір, ось таке велике двоспальне ліжко і додатково встановлена шафа. Квартиру можна придбати по державних постановах, нагадую, шістдесят один метр квадратний, четвертий поверх. Пишіть, телефонуйте. Всім гарного дня!